Майдан ридав, а сотня в небо йшла. Один за одним, наче янголята, тут на землі прощались матері, а в небі зустрічала Божа мати. Майдан стогнав, а сотня в небо йшла. Земля змішалась з кров'ю і сльозами. Ридали всі, і рідні, і чужі, і кров текла із серця, наче з рани.
Небесна сотня – то в серцях вогонь, він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой ти, земле рідная, свою дитину. Пташиним співом, шелестом трави, блакитним небом, золотим колоссям останній раз, як мати, пригорни чоло високе в обранку волосся. Небесній сотні шана й молитви за чисті душі, що злетіли в небо, їм шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе.
Ми дякуємо вам, хлопці, за життя. Ми дякуємо вам, хлопці, за свободу. Пробачте нас, пішли ви в небуття, та більше не повернетесь додому. Ви йшли за нас, ви йшли на вірну смерть. Ви не боялися нікого і нічого. Ви захищали своїх мам, жінок, дітей. Ви знали, що ви робите і для чого. Хто міг подумати, що трапиться таке? Хто міг подумати, що в мирную годину підуть батьки ховать своїх дітей, які стояли на Майдані за Вкраїну? Небесну сотню прошу вшанувати, Небесній сотні дякувати доскону. Це те найменше, що ми можемо віддати, щоб ви відчули, як склоняємось додолу. Вас пам'ятати будемо завжди, і з вами будемо боротись за країну. За ту країну, де нема брехні й війни, за нашу й вашу мирну Україну.